Сьогодні, напередодні Дня міста, на другому пленарному засіданні позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради міський голова Віталій Малецький вкотре подякував військовослужбовцям, представникам правоохоронних органів та рятувальникам Де Ес Ен Ес за мужність та героїзм, забезпечення правопорядку та оперативну роботу щодо запобігання та усунення наслідків терористичних дій ворога. Кращі були відзначені грамотами та почесними грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Також подякою керівник міста нагородив доброго друга Кременчука, радника мера литовського міста-побратима Алітус Саулюса Івошка.
В нашій складній боротьбі дуже допомагають наші іноземні партнери. У нас є місто-побратим Алітус, яке з перших днів війни почало допомагати місту Кременчуку. Це і тактична медицина, це і звичайні медикаменти, це і е, акумулятори, батарейки, зовсім різні речі, які зараз використовуються і нашими захисниками, і нашими цивільними структурами. Відзначити подякою міського голови за небайдужість, людяність, активну участь в розвитку співпраці міст побратимів, організацію та надання гуманітарної допомоги місту Кременчуку у складний для України час Саулюса Івошку, радника мера міста Алітуса.
Саулюс Івошка зазначив, що Алітус і Кременчук об'єднані міцними мостами дружби, і побратимські відносини між нашими містами будуть надалі тільки зміцнюватись і розвиватись.
Yra tiltų, kurie sujungia skirtingas valstybes ar net miestus.
Є мости, які з'єднують різні країни або навіть міста, що знаходяться за тисячі кілометрів одне від одного.
Nutolusius per tūkstantį kilometrų. Tačiau pats tvirčiausias, plačiausias ir svarbiausias tiltas yra nematomas.
Але найміцніший, найширший і найважливіший міст непомітний. Це міст, що з'єднує мене і вас. Це міст, який з'єднує Алітус і Кременчук.
Tai tiltas, kuris jungia mane ir jus.
Міст, що з'єднує Литву та Україну.
Tai tiltas, kuris jungia Alytų ir Kremenčiuką.
Ось такий міст стоїть навіть тоді, коли ворожі ракети чи безпілотники хочуть його зруйнувати.
Tiltas, kuris sieja ir svarbiausia, šis tiltas jungia mūsų jūsų.
Це міст, який стоятиме вічно. А головне, цей невидимий місток з'єднує наші і ваші серця.
Загалом на другому пленарному засіданні позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради депутати розглянули тридцять дев'ять питань порядку денного, що стосуються різних аспектів життєдіяльності міста. Представники депутатського корпусу прийняли рішення про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом директора вищого професійного училища номер сім Миколи Несина.
За час своєї роботи директором він випустив не одне покоління справді гарних працьовитих кременчужан.
Ми працюємо задля того, щоб молоде покоління залишалося в Україні, виховуємо патріотів нашої країни, як національно-патріотичне, так і військово-патріотичне, бо знову довірили там створювати осередок вивченню предмету захисту країни, який має бути профінансований і маємо створити для, для своїх учнів і для учнів певних навчальних закладів. Тому щиро дякую і працюємо на розвиток нашого міста і дітей, які підростають. Дякую.
Далі депутати перейшли до розгляду питань, що стосуються фінансів землекористування. На потреби військових Збройних сил України виділили сто шістдесят тисяч гривень зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.